Знайшла себе у спорті, продовжує реалізовуватися в інших сферах. Анна Ратошнюк, кандидатка в майстри спорту України зі стрільби кульової, розпочинає новий етап у житті. Спорт допоміг дівчині ставити собі цілі й досягати їх не тільки на змаганнях.
Дуже багато приємних спогадів, зокрема про змагання. Постійно їздили майже кожен місяць, а іноді по два рази на місяць. Чемодан він не розкладався <laughs> просто в мене. І часто із занять у школі я відпрашувалася, їздила на змагання до Львова, поки там не сталася прикра ситуація з тиром до Києва. Багато міст. І свої дні народження, зокрема, теж 2 або 3 роки поспіль святкувала на змаганнях. Дуже ще цікава ситуація була із днем народження. Тренери нас дуже підтримували на змаганнях кожен день після змін, після того, як всі відстрілялися, вони збиралися з нами в одній кімнаті, ми обговорювали змагання, у кого що сталося, як не допустити в подальшому якихось помилок. І в один день якось всім дуже не пощастило, команда справилася погано. І сідає тренер, каже такі дуже влучні слова. Друзі, вас сьогодні ні з чим привітати. <laughs> Я так боязко підіймаю руку, кажу, можна мене привітати з днем народження? Він такий, ну вітаємо Аню з днем народження.
Цього року Анна закінчила Київський столичний університет імені Бориса Грінченка за спеціальністю китайська мова. Знайшла роботу у столиці й намагатиметься реалізовувати себе саме тут. Анна дає кілька порад для вдалого проходження співбесіди під час пошуку роботи.
Щодо співбесід, по-перше, бути впевненими і пам'ятати про те, що це не тобі потрібна ця робота, не тобі потрібна ця компанія, а ти в першу чергу потрібен їй. Так само дисципліна дуже сильно допомагає в житті. Не нав'язувати собі негативні думки, а з вдячністю приймати усі позитивні, навіть найменші радощі, які є в житті, і все буде добре.
Опанувати ієрогліфи і здолати всі перешкоди в навчанні Анні допомогли заняття стрільбою.
Що дала мені стрільба, це таку дисципліну, бо відвідувати треба тренування, дуже старатися сумлінно це робити, не пропускати, лише тоді буде якийсь результат. По-друге, це посидючість. До речі, у вивченні китайської мови мені дуже допомогла така риса, бо як у стрільбі треба годинами сидіти і тренувати кожен свій постріл, робити холостими, відпрацьовувати техніку раз за разом. Так само у китайській мові, коли ти вчишся, ти прописуєш раз за разом ці ієрогліфи, тобі треба дуже багато сидіти і зазубрювати, бо іншим чином це зрозуміти і вивчити неможливо. Мені вдавалося поєднувати Стрільбу і навчання. Навіть стрільба дещо допомагала мені в навчанні. Був <laughs> ще один цікавий момент. Коли ми їздили до Львова досить часто, у нас була можливість така і погуляти Львовом, подивитися оперний театр, порохову вежу, там побачити взагалі багато цікавих місць. І потім я приїжджаю до школи, я одразу з потягу зранку, лише я приїхала, я цей день не прогулювала, йшла до школи, бо треба було закривати свої борги. Я приходжу, а там історія контрольна, і темою є історія Львова. <laughs> Я бачу фотографії цих пам'яток у підручниках, які я бачила тільки вживу декілька днів тому. І я розумію, що навіть не готуючись, я можу досить достойно цей тест написати.
Про перші кроки в навчанні у столиці й опануванні китайської мови розповідає героїня нашого сюжету.
В мене взагалі завжди був інтерес до вивчення мов. Українська, англійська мова мені давались досить легко. Саме тому серед усіх мов, які можна було <laughs> вибрати, я обрала найскладнішу, бо це був такий в той час виклик для мене.
Ну, не розчарувалася, коли побачила, наскільки складна мова, як перший курс в тебе тривав?
Перший курс був дуже напружений. У нас постійно були завдання із вивчення мови, з педагогіки, дуже багато літератури, китайської, зокрема, літератури. Це було вивчення азів, і мені здається, що перший курс він був найважчий. Щодо розчарувань, просто в якийсь момент, саме з моральної точки зору, з погляду на дії китайців, були розчарування, але в мові я жодного дня не розчаровувалася. Вона мені дуже подобається, і хоча це дуже складна мова, все <laughs> йде на краще. Перед університетом я почала вивчати китайську мову трошки самостійно, там через додатки, через YouTube, Duolingo, дивилася блогерів, які знімають про життя в Китаї. Тому трошки підготувалася. Дуже багато одногрупників, які захоплюються там китайською культурою, читають, дивляться фільми, читають твори, але я так трошки з європейською культурою більш дружна. Мені б дуже хотілося, до речі, працювати в Європі і виконувати там обов'язки по комунікації з китайцями, переклад або ж як я буду виконувати там з іноземними партнерами на нинішній роботі спілкуватися.
Анна розповідає про складнощі, які виникали під час навчання в університеті.
Синдром третьокурсника – дуже велике розчарування, коли такий важкий темп, дійсно багато іспитів, багато практичних занять. У нас в університеті дуже практикоорієнтовані заняття. Ми навчалися, багато пар було з носіями мови, у нас китайці викладали, ми з ними спілкувалися виключно китайською мовою, бо дехто розумів українську, дехто ні. І таким чином трошки англійсько-китайською мовою ти домовляєшся з викладачем.
Так, цей темп дуже великий був. Багато пар на тиждень, 6 днів, по 4 пари. Складнувато.
До вивчення китайської мови Анна Ратошнюк знайшла себе у стрільбі кульовій, яка є непростим видом спорту, де потрібна витримка і зосередженість. Перше знайомство зі стрільбою в Анни відбулося наступним чином.
Якось ми з сім'єю їздили на море, а там був тир. Я полюбляла тоді в той час стріляти у тих призових тирах. А ми приходимо у парк, звичайно ж, я перша обираю тир. Я стріляю, і одразу ж мені дають таку черепашку м'якеньку за те, що я збила там певну кількість тих баночок. Я ще раз і ще раз стріляю. Там навколо мене навіть вже зібралися потрошку люди, які стояли, вболівали, там трошки обговорювали, чи не займаюся я там стрільбою. Я думаю, що так можна займатися стрільбою. Спитала в батька, він мені після того дня пообіцяв, що відведе на стрільбу. Таким чином я і почала займатися. У мене гарно виходило в тирі стріляти, але перший мій контакт зі зброєю, звичайно, був у нашому горішньоплавнівському тирі. Перший, хто мене зустрів у тирі, був Віктор Вікторович. І Недбайло, так.
Недбайло.
Він провів інструктаж з техніки безпеки, він одразу дуже наполягав на тому, щоб ми всі вивчили, як поводитися зі зброєю, бо це дуже серйозна справа. Олексій Хабаров допомагав дуже багато ставити там затильник, собі вирівняти антабку, куди поставити для того, щоб був кращий результат. І Владислав Ігорович також він їздив з нами на змагання.
У стрільбі кульовій Анна Ратошнюк досягла звання кандидатки в майстри спорту України.
Це вдавалося через такі дисципліновані тренування, дуже часті, 3 або більше разів на тиждень, по декілька годин відвідувала тренування. А на самих змаганнях це був великий стрес. На початках мені на змаганнях давалися виступи досить легко. Другі, наче, були мої змагання, коли я приїхала, і майже, майже там мені не хватило 2 або 1 балів до нормативу кандидата у майстри спорту. Навіть про це знімали репортаж у Львові. Але потім так трошки результат не прогресував, і в Києві вже це були або ж 9-ті, або 10-ті мої змагання. Я виконала норматив нарешті.
А до інших видів спорту в тебе були інтереси, якщо б там не стрільба була?
Так, я займалася і спортивним туризмом, їздила також на змагання. Я займалася зовсім трошки плаванням. Зараз просто у спортзалі іноді <laughs> намагаюся підтримувати форму.
Навчання у школі, заняття стрільбою кульовою – це все Анна поєднувала ще із відвідуванням художньої школи.
Я не думала обирати там між художньою школою, стрільбою, щось покинути. Це сталося лише тоді, коли я вступила до університету, приїхала вже до Києва.
І, на жаль, не змогла вже тут займатися ані стрільбою, ані навчатися в художній школі. Я художню школу вже закінчила до того моменту.
Під час навчання у столиці Анна зосередилася на опануванні китайської і відчула різницю занять стрільбою в Горішніх Плавнях та Києві.
В Києві це дуже дорого займатися стрільбою. Я коли їздила на змагання, ми спілкувалися з іншими командами, питали, як у них відбуваються заняття в тирі. Вони розповідали про те, що вони оплачують патрон кожен собі, вони закупають самі собі пулі, закупають спорядження, костюми. І ну, я зрозуміла, що це дуже круто, що у нас спонсується тир, і люди мають змогу займатися цим безкоштовно. Якщо, ну, я б дуже порадила нині школярам, якщо вони обирають секцію, записуватися на кульову стрільбу, бо це дуже класна можливість.
Заняття стрільбою ще й можливість потрапити на головні ігри чотириріччя, адже це олімпійський вид спорту. І саме зараз у Парижі Горішні Плавні представляє Максим Городинець. Для спортсмена це справжній іспит. Анна Ратошнюк вирішила підбадьорити як Максима, так і всіх глядачів телеканалу ГОК китайською мовою.
Кожного дня перед іспитами якимось, перед важливими завданнями ми з одногрупниками підбадьорюємо один одного словами «дяйо». І ще також від себе я можу сказати «为自己设定目的，无论情况如何，你们都要实现它们。
Переклади на українську, будь ласка.
Якщо ви ставите собі цілі, за будь-яких обставин досягайте їх.
Одну з поставлених цілей у житті Анна вже досягла. Сподіваємося, що надалі вона також упевнено й цілеспрямовано крокуватиме вперед і буде прикладом для представників молодого покоління в тому, як спорт налаштовує долати перешкоди не тільки на змаганнях, а й під час пошуку себе і планування свого майбутнього.